Друзі, всім привіт! Сьогодні оремо сусідовий город. Ось така то глибина. Плуг копотить. На виході маємо грядку. Земля суха, але розсипається чітко. Оремо в одну сторону, тому що тут немає як, тут горіхи, межа по зелене. Тут одинадцять сотих вроді би, чи скільки. Ціна на городи у нас від сорока гривень до п'ятдесяти гривень за соту. Якщо паї там від п'яти гектар, ціна сімсот п'ятдесят гривень плюс солярка. Не менше двадцяти літрів на один гектар йде солярка. Напишіть, яка у вас ціна на оранку в коментарі. Орається гарно. Грудки немає. Супер. Ставте лайки, далі буде.